Із машини конвоювання вони виходять усміхненими і самовпевненими, наче немає жодного жалю. Хоча цих трьох молодиків обвинувачують у жорстокому побитті, яке призвело до смерті.
Боже, живи, пожалуйста, я Бога молю, живи.
Олександру було сорок сім років. Він разом із чотирирічним сином, дружиною та друзями святкували день народження у парку. Під вечір, коли гості вже збиралися додому, до них в альтанку прийшов незнайомець.
З нами познайомився, з чоловіком випив. І вже потім ми попрощалися, він пішов. Але потім ще й повернувся ще один раз. Е, Вже, вже повернувся не сам, повернувся зі своїм другом і почалися словесна перепалка на рахунок того, що дайте налийте мені коньяка, і мені, і моєму другу, дайте цигарку, не такий коньяк, не така цигарка. У мене чоловік один був з мужчин.
Один із нахабних хуліганів накинувся на Олександра з кулаками і розбив чоловіку носа. В бійку тоді втрутилася дружина, а інші налякані жінки почали викликати поліцію. Спершу забіяки забралися геть, але вже за кілька хвилин повернулися з підтримкою і почали гуртом гамселити свою жертву.
Ногами, руками, в чоловіка тіло настільки побите було, і син кричав: не трогайте моїх родителей.
Пожалуйста, уйди. У мене тут дитина.
Не зреагували навіть на те, що просила його їхня дитина. Один із них крикнув, що неси воду. Я прибігла з водою, побачила свого непритомного чоловіка, якого ми вже не змогли реанімувати.
Саша, алло, Саша! Немає, качайте його, пожалуйста. Сашенька, котик мій коханий. Будь ласка, живи, будь ласка, живи.
Помер Олександр на місці. Удари в голову були настільки сильними, що стався крововилив у мозок. Як покидьки забивали тата, бачив його маленький син. Минуло півроку, але хлопчик й досі не може відійти від стресу. Це страшно навіть уявляти, але інколи дитина винить і себе у загибелі батька.
Він говорить, що плохие чуваки, які вбили моєго папу. Він говорить, як якщо б мама, наші друзі з батьками своїми були, нас би було більше і ми б захистили нашого папу. Мама, я ж тебе просив туди не їхати. Якби ми туди не поїхали, мій папа був би живий.
Юля не пропускає жодного судового засідання. Зараз її єдине бажання, аби винні таки відповіли за вбивство її чоловіка. Двом обвинувачуваним Микиті та Євгену двадцять один. Ще одному їхньому поплічнику Костянтину двадцять три роки. Два місяці вони провели у СІЗО, а тепер адвокати усіх трьох просять відпустити хлопців додому.
Мій підзахисний у бійці з потерпілим Дембіцьким не приймав участі взагалі і жодного удару Дембіцькому не наніс, тим паче того, що спричинило смерть. Він надавав необхідну допомогу, яку міг, виходячи з того, з того медичної освіти, що на сьогоднішній день він має, вчиняв реанімаційні заходи
На думку обвинувачення, він це робив у зв'язку з моральним примусом, тому що були свідки, потерпіли на місці події, які не надавали йому можливості залишити дане місце як іншим обвинуваченим, іншим особам.
Вибачилася за той звірячий вчинок сина мама лише одного хлопця. Та й сам Євген поки єдиний, наче усвідомлює, що накоїв.
Свою провину я визнаю, але з кваліфікацією я не згоден.
Змінити на домашній арешт, так як вони проти. Справді мама зв'язалася зі мною, вона вибачилася, вони почали мені допомагати.
Розповідати, що ж їх тоді так розлютило, що вони накинулися на нещасного чоловіка, друзі не хочуть. Суд вирішив не відпускати хлопців додому. Усі троє зі скляного боксу знову повернуться у СІЗО, принаймні ще на два місяці. Якщо провину друзів доведуть, їм світить до десяти років тюрми. Олена Ровенчук, Максим Трясугін для телеканалу «Київ».